Ага, добрий ранок, шановні, доброї ночі, <clears throat> чи добрий ранок, шановні члени спільноти.
Доброї ночі.
Зараз в Німеччині, в місті Гіссен, чотири години і сімнадцять хвилин ранку. І ось ми вже закінчили і <clears throat> вклали перший випадок взагалі в нашому, в нашій праці. Майже за три роки існування, да, праці. Перший раз таке відбулося, що а, планували і взагалі на медевакуацію що йшов чоловік. І саме в нього був трансфер. Але коли ми вже приїхали в Німеччину, ми переглянули документи Наталії, дружини. І в Наталії також виявилась аденокарцинома. Тому наше рішення було вкладати обох. І німецька лікарня зробила виняток для цього подружжя. І ось їм надали поки що ось на двох палату інтенсиву. І вони ну, тут залишаються вдвох і надалі вже будуть їх переводити в палату, але обох разом.
Та і взагалі, от, ну, е, лікар сказав, що вони нам пішли на зустріч. Такого ще не було в лікарні, щоб два ліжка докупи, та, бо це по їхніх нормах не дозволено. Дозволено, ну, в палаті, щоб були два ліжка окремо, та, і вони нам пішли на зустріч.
Так, так. <clears throat> Ну, тепер я хочу спитати подружжя Коваленків. Взагалі дуже таке подружжя. Ми з Сашою зараз так за ними, да, Таня, Саша, стежимо трошки, да, так.
Так.
Ну і робимо такі собі висновки, що взагалі це подружжя, з якого треба брати приклад. Де треба брати приклад. Такі подружжя мають бути приклади, прикладом для молодих людей і взагалі для людей любого віку. Бо тут така підтримка одно, одне одного, тут таке взаємо, взаємопорозуміння. Я такого, ну, не бачила, чесно кажучи, в житті. Там, де і чоловік підтримує жінку, і жінка чоловіка. Ось тому взагалі дуже, ну, вдячна долі, що я познайомилася з цими людьми. Так, бо я б не знала, що вони існують, але тепер знаю. Ось, і я хочу вас запитати. Я знаю, що ви дуже уста-, уставші, дуже, бо не спали ось зараз вже треба спати, а ви ще не спите. Скажіть, будь ласка, як це все відбувалося?
Це було досить важко, але все можливо в нашому житті. Головне не зупинятися і боротися до кінця. Дуже вдячний фонду Аллі Володимирівні, перекладачу Саші, чоловікові Алли Володимирівні, Володі. От, все зроблено на найвищому рівні. Дуже вдячний.
А в мене є запитання. Ось ви <clears throat> були свідком нашого діалогу з німецькими лікарями. Тобто ви бачили, що до нас прийшло три різних вузьких спеціаліста.
Так.
І ваше вкладання в лікарню, а на чому воно зазначене було так, да, що я мала доказати, що ви дійсно маєте довести, що ви тут дійсно маєте залишитись, а також і дружина.
Довести, да, довести, що
А скажіть, от їх було троє. Чи вдалося, чи не вдалося?
ну, результат на лице, ми лежимо в лікарні.
Але легко чи не легко на ваш погляд?
Це важка праця, тому що кожний, кожний <laughs> намагається, на жаль, ну, якимось чином чи умалити хворобу, я не знаю, як це називається.
Ні, там трошки не так. Просто медицина, вона доказо-, доказо-, доказова.
Доказово, да. Ну, друг другу доказують, хто правіший.
І ось так, я їм аргумент, вони мені інший. Я їм інший, вони мені другий.
Так.
Їх троє, я одна.
В них обмежена кількість місць, і наша задача та, довести дійсно ургентність пацієнтів. Ну і тут доводиться е, застосовувати вміння Алли Володимирівни, власне, в цій доказовій сфері в медицині. Це є тут дуже-дуже важливо.
Так, так. І нам це вдається, вдається кожного разу. Н-, н-, не із-за того, знаєте, що у нас там сім п'ядей во лбу, а саме із-за того, що ми маємо дуже важких пацієнтів. В нас жодного пацієнта за період, за час роботи фонду не було навіть, е, в кого був би рак третього грейду. Всі четверта стадія. Всі. А, тому вдається, вдається. До нас з порозумінням відносяться. І до наших пацієнтів також. Наталочка, ви, може, щось?
Ми дуже вдячні. Дуже вдячні фонду за таку можливість. Ще пожити, поживати, пожити трошки.
Так, так, так,
Аби не трошки. Я
Що ж ні?
так.
розгубилась.
Буває.
Так. Ця родина навіть побувала в нас в гостях в Норк-, в Нордхорні дома. А, бо ми їх зустріли на день раніше, раніше. І о, одну ніч вони познайомились з моєю кошечкою, так, як моя кошечка.
Гарнюня,
Сонечка.
С-, я...
гарнюня.
Сонечка.
Сонечка, Сонечка.
Соня Кошкін.
Цариця.
<laughs> Да, да. Така дуже чудова киця, дуже красива. Ось так що взагалі ми так подружилися з цією родиною. Е, такі дуже інтелігентні люди.
І я дякую долі, що я з ними зустрілася.
А ми вам
А ми дякуємо долі, що зустрілися з вами.
Так, да. Да.
за дзвінок.
І що найперше я вам скажу, а що ці люди звернулися до нас, так, ми їх ніколи не знали, ніколи і не бачили. Але <clears throat> коли вони подали документи, я не, не маю права називати адресу пацієнта, так, я не буду її називати. А коли, коли вони подали документи, ось чоловік, я зрозуміла, що вони живуть поряд зі мною. Це мої сусіди. Але я їх ніколи не знала і ніколи в житті не бачила. Ну ось так ми і познайомились. Так. Все, давайте. Вам добре.
Дякую.
А тут лікуватись ми на постійному зв'язку залишаємось з вами, да.
Дякую. Так.
Якщо будуть якісь питання, телефонуйте або мені, або Саші. Саша у нас зайнятий більш,
Ну, звичайно.
ну, за всіх, да, я враховую, що він зайнятий, зайнятий більш навіть як Трамп <laughs> чи Байден, а в нього нема вільної хвилини в Саші. Ну, так само, як і в мене її нема. Ось, але, але на вас час знайдеться, на хворих він знаходиться, тому телефонуйте. Все.
Ну, днем треба присилати голосові повідомлення, а вже ввечері, там десь після вісімнадцятої можна і перезвонити.
Так. Так. Все. Все, тому давайте.
Все правильно запам'ятав.
Дякую.
Рада була знайомству.
Дякую, да.
Все, на все добре.
Давайте. Саш, ти просто красавець. Може, я так... Давай.
Так, давайте я вас теж зніму.
На все добре всім.
На все добре.